Я викладаю англійську вже більше десяти років, і я цього не знав. Зараз поділюсь тим, що я вивчив від вчителів англійської з Тіктоку. Ви вже, мабуть, знаєте, що серіал — це не cereal, не пластівці, це типу serious, але що там за вимова має бути? А це series, series, а не serious, як серйозний. Mm-mm. Series. Взрыв башки у мене був зі словом гребінець, C O M B, тому що, ну, це ж слово це tomb, а це слово це womb, це все логічно, а це слово це bomb, правильно, значить, і це буде com, але ні, це comb, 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 а я це не знав, типу як home, comb, oh, comb. Husband – це чоловік, типу чоловік дружини, правильно? Але що таке husbandry? Husbandry. Е, що, якийсь колектив із чоловіків? Ні, це землеробство, землеробство, husbandry, або ж е, домашнє господарство, окей? І чисто бонус такий: викинути когось із вікна, є слово в англійській defenestrate, defenestrate. От що я вивчив, не, не беручи до уваги дуже багато ідіом і всіляких виразів з дві тисячі двадцять п'ятого року, типу сучасних, сленгових ідіом, фразових дієслів, я постійно їх вчу. Тож, якщо цікаво, підписуйся і слідкуй.